Сьогодні я була записана у салон краси. Прийшовши на місце, я вже збиралася було заходити всередину, як мене випередила якась жіночка. Вона буквально відштовхнула мене вбік та, неначе фурія, влетіла всередину. Я спокійно зайшла та сіла у крісло до свого спеціаліста. Та розкішна жінка стала кричати, що їй терміново потрібно зробити макіяж, бо вона запізнюється на важливу зустріч. Коли ж дівчина насмілилась поцікавитись, чи пані записана, остання готова була живцем з'їсти бідолашну. Ти хоч на секунду уявляєш собі, з ким ти зараз спілкуєшся і хто перед тобою стоїть? Дорогенька, тобі сильно пощастило, що в мене немає часу йти до начальника, щоб вишвирнути тебе звідси. Загалом атмосфера у салоні стала напруженою. Всі сиділи тихо, та ніхто не наважувався порушити тишу. Дівчина, яка робила макіяж, була дуже засмученою, але зі всіх сил старалася догодити клієнтці. Але та ніби навмисне провокувала нещасну. Ти кісточки обробила перед тим, як торкатися мого обличчя? Та хто так фарбує? Ти мені зараз все лице подряпаєш. Хіба ти не бачиш, що цей колір не підходить до моїх очей? Бовдурка, за що тебе тільки взяли на цю роботу? Всі тортури тривали понад годину. Мені вже сушили волосся, коли макіяж був завершений. Сказати чесно, він вийшов ідеальним, але клієнтці знову щось не сподобалось. Вона нагримала на спеціаліста та заявила, що не збирається платити за таку погану роботу. І взагалі вона обов'язково доповість начальниці салону про те, які некваліфіковані робітниці у неї працюють. Я вийшла слідом за цією гримзою. Схоже, вона поспішала до своєї машини і не помітила хлопця, який саме їхав на скейті по своїй стороні тротуару. Несподівано він налетів на неї і ще й звалилася вона в калюжу. Я розсміялася від щирого серця і подумала, що все-таки закон бумерангу діє.